Всім привіт! Дане відео буде стосуватись кухонного подрібнювача, а саме встановлення його, на що слід звернути увагу та які запчастини нам потрібні будуть для цього, які не йдуть в комплекті, до речі. Що у нас є в комплекті з подрібнювачем? Власне, сам подрібнювач, ось такі елементи для кріплення, це фланець, який кріпиться в мийку, та сітчатий фільтр. Та ще ось такий невеликий комплект з підключень, ущільнювачів, трійників, трубка для підключення кнопки, власне сама кнопка і сифон, який, до речі, не йде в комплекті, купується окремо. Сифон, до речі, обов'язковий елемент після подрібнювача, щоб не було запаху з каналізації. Власне, переходимо до встановлення, а саме почнемо з кнопки ввімкнення. Кнопку будемо встановлювати додатково на силіконовий герметик, так як мийка у нас була виконана на замовлення, не в заводських умовах і можливі підтікання. Для уникнення цього ставимо на додатковий герметик силіконовий. Кнопку підключаємо через трубку. Кнопка у нас без електродеталей, вона працює по принципу вакууму. Власне, сама кнопка стискає повітря, передає тиск по трубці у перемикач, який знаходиться в самому подрібнювачі. Все, прикручуємо кнопку. Тепер переходимо до фланцю. В даній ситуації майстри, які робили мийку, попередньо встановили верхню частину фланцю на спеціальний клей герметик. Ми ж, в свою чергу, тепер встановлюємо гумовий ущільнювач знизу, щоб розподілити рівномірно тиск від металевого фіксатора. Ось, власне, це верхня частина одна встановлена. Зараз встановлюємо другу частину з гвинтами кріплення. Працює це по принципу натягу. Тобто ось цими гвинтами притягуємо гумові ущільнювачі на фланцю, тим самим закріпивши його. Так, якщо ви замітили, там є металеве кільце, яке одягається після всіх елементів кріплення в спеціальний паз на фланці. Тепер затягуємо всі гвинти, після чого можна вважати, що фланець наш зафіксований. Тепер на зафіксований фланець можемо кріпити сам подрібнювач.
Це відносно легко, якщо не зважати на вагу самого подрібнювача. Власне, підносимо його до фланцю гумовим ущільнювачем та накидаємо гайку, яка працює по принципу закручування. Тобто і на гайці, і відповідно на фланці є спеціальні пази, в які воно одягається, і закручується за годинниковою стрілкою, тим самим піджимаючи один до одного та фіксуючи. Ось в комплекті є спеціальний ключик для того, щоб дотиснути до кінця. Тобто ось ми закрутили, все, наше з'єднання герметичне і сам подрібнювач нікуди не дінеться. Так, може здатися, що сам подрібнювач закріплений не дуже надійно, але повірте, це гумовий ущільнювач, він і являється демпфером, який не дає передавати вібрації на мийку. Тепер переходимо до підключення каналізації до подрібнювача. Ось у нас є тут такий фланець гумовий, вихід на каналізацію, знімаємо його та підключаємо до трійника, який йде в комплекті. Власне, ось у нас є такий хомут. Вдягаємо хомут на трійник, потім на трійник вдягаємо гумовий фланець і на фланець безпосередньо потім вдягаємо хомут, тим самим затискаючи його. Процедура проста, але однією рукою не дуже зручно. Це і буде наша база для підключення сифону. Все, тепер ми повертаємо це все на місце, прикручуємо його до подрібнювача. Звертаю увагу, що тут у нас спеціальний паз є, в який вставляється сам фланець гумовий ось внизу, а зверху закручується гвинт. Герметизація відбувається за рахунок ущільнюючої гумової прокладки, яка в комплекті на фланці вже стоїть. Затискаємо та готуємо сифон. Ось, власне, сифон у нас буде такий з відводом на підключення техніки, тому що в нас до нього ще буде підключатись посудомийна машинка. Збираємо, підключаємо сифон, не забуваємо про ущільнюючі прокладки, потім підключаємо злив від посудомийної машинки, звісно ж, на хомут. Також підключаємо до сифона гофру, перевіряємо, щоб це все було надійно, щоб без підтікань. Та повертаємо весь цей механізм, всю цю конструкцію підключаємо до каналізації. От, власне, гофру ми приберемо, так як ми підключили більш правильним з'єднанням, жорстким. Гофра в даному випадку програє і по надійності, і по практичності, тому що в гофрі буде залишатися осадок від нечистот, які зливаються, та буде з часом забиватися. В трубі ж такого не буде на жорсткому з'єднанні.
Також трубу важче перебити, аніж гофру. Тепер переходимо до підключення кнопки. Ось у нас така трубочка є, яка йде в комплекті. Підключаємо до кнопки. Там прямо по центру підключення виходить така трубочка маленька, патрубок. Одягаємо на нього нашу трубку силіконову і підводимо її, власне, до самого подрібнювача. На подрібнювачі може бути знизу по центру, знизу збоку. А також, до речі, збоку може бути на подрібнювачі, все залежить від конструкції. У нас ось тут підключення. Точно так само виведений патрубочок. Відміряємо, скільки нам потрібно цієї трубки, відрізаємо зайве і підключаємо. Трубку на підключення намагайтесь робити як найкоротше, тому що повітря має властивість стискатися, і чим довше буде трубка, тим більше потрібно буде і сильніше натискати на клавішу, щоб спрацювало. От і все. Вмикаємо в розетку і можемо перевіряти нашу роботу. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Так більше глядачів зможе побачити наш контент.
Guess my sanity breaks way too easy.
Back down. Bring it to a halt. Yo.